Друкована книга знову повертається. У час високих технологій, коли світ з шаленою швидкістю рухається вперед, електронні букрідери все ж не можуть скласти конкуренцію книзі, яку можна відчути, полистати та покласти на полицю.
Может быть, даже, потому что есть люди, которые говорят, что они не хотят в электронной читать книжку, а хотят держать в руках, где-то на диване, удобно устроиться и погрузиться в чтение.
Збільшився зараз попит на книги саме в українському перекладі. Сучасні закарпатські видання теж користуються великою популярністю. У місцевих книгарнях кажуть, на кожну книгу знаходиться свій покупець.
И фантастику любят, и поэзию. Н- Нельзя все охватить, невозможно. Есть у нас такие покупатели, которые э, вот очень любят японскую поэзию. И в разных переводах. Данте спрашивают. Причем переводы есть э, уже наших украинских авторов, которые вышли в трех, трех томах.
Популярними зараз серед ужгородських любителів слова є також відомі світові бестселери та психологічна література.
В будь-якому випадку друкованим, напевно, все-таки книжка є книжка, і свіжі сторінки, цей запах, воно ну, все-таки має свій шарм. На рахунок того, чому надаю перевагу, напевно, сучасній літературі, які якихось, якимось новим творам.
Більше року тому Ужгород долучився до популярної міжнародної акції «Буккросинг». Полягає вона в обміні книжками. У місті облаштували два стрітбуки, схожі на телефонні будки, де кожен може залишити свою книгу та взяти взамін іншу. Працівники бібліотеки кажуть, на жаль, поки що цей рух важко приживається серед містян.
Був ажіотаж великий, тому що це була новинка в Ужгороді. І тоді нас підтримало дуже багато письменників наших закарпатських, які свої книжки подарували і поставили у стрітбук. І десь, можливо, перший місяць воно функціонувало добре. Люди зрозуміли, ставили. А далі воно так пішло на, на потік. І будка довгий час потім стояла порожня. Все-таки ужгородці наші несвідомі, тому що як тільки поставимо книжки для обміну, то вони їх забирають, але взамін нічого не ставлять.
Як зазначають бібліотекарі, в Ужгороді культуру читання ще треба розвивати, адже саме книги формують світогляд, розвивають мислення та уяву.